що ми хочемо мати в цьому новому році, ми такі іграшки цепляємо. В чому сенс новорічної ялинки? Ви знали про це? Що, виявляється, ялинка – це символ дерева. Мається на увазі родове дерево. Тобто це наша сила, яка дана нам від природи. Ми маємо на нього одягнути те, що ми хочемо бачити в цьому році. І залежно від того, що ми хочемо мати в цьому наступному новому році, ми такі іграшки на це ялинкове дерево або на ялинку цепляємо. Які ми можемо іграшки поцепити і що це означає? Всім відомі шарики – це про круглу форму, і кругла форма – це завжди про гармонію. Ось круглі шарики – це взагалі такий тренд. Фонарик – це про те, що ми можемо бути на світлій стороні, вімкнути своє світло, щоб були світлі дороги в нашому цьому новому році, тому що дороги до нашого щастя можуть бути темні, затемнені, світлі. Ось фонарики – це про те, щоб нам допомагав наш рід, Всесвіт, матінка, Всесвіт, Бог, щоб допомагали нам, підсвічували наш шлях. Дивіться, їх можна бути безліч різних форм, кольорів. Якщо, наприклад, ми мріємо про будинок, да? Ми можемо ось такий прицепити символ. Якщо ми мріємо про автівочку, у нас ось такий може бути символ – автівка. Шишки означають багатство, достаток. Якщо, наприклад, виноград, виноград – це про розкіш. Ангели. Ангели – це може бути про підтримку звише і також про дітей. Ангели можуть означати те, що потрібно саме вам. І також, якщо ви хочете додати в своє життя більше радості, радісних моментів, то можна додати їстівне щось, наприклад, пряники дуже гарні, красиві. Вони прямі продаються так з такими ниточками, на які вішать конфети, може бути, мандарини, тобто все, що забажаєте, все, що вам хочеться мати в наступному році. Напишіть, будь ласка, що ви любите цепляти на вашу ялинку, які кольори ви полюбляєте, тому що від цього теж залежить напрямок вашого нового року.